Продається будинок у селі Брусниця Чернівецької області. Цей затишний будинок, розташований у селі Брусниця, є ідеальним вибором для тих, хто бажає жити в природному середовищі, але з комфортом і зручністю для родинного життя. Околиці села надають можливість насолодитися чудовими пейзажами та тишею. Загальна площа будинку 100 квадратних метрів з житловою площею 55 квадратних метрів. Має два поверхи, що забезпечують достатньо простору для комфортного проживання. 4 окремі кімнати, ідеальні для родинного життя або організації робочого простору. Туалет та ванна кімната. Санвузол оздоблений вагонкою, підлога з плитки. В кімнатах виконаний ремонт, покладено ламінат, стіни обклеєні шпалерами, що створюють комфортну атмосферу. Металопластикові вікна для кращої теплоізоляції та шумоізоляції. Будинок оснащений трьома системами опалення – газове, електричне та твердопаливне, що дає змогу вибору найбільш економічного варіанту в залежності від сезону. На ділянці є гараж, що забезпечує захист автомобіля від погодних умов та зручний доступ до транспорту. В саду є альтанка, що стане ідеальним місцем для відпочинку та проведення часу на свіжому повітрі. Зручний заїзд на територію для автомобіля. Земельна ділянка в 11 соток у приватній власності, що дає великий простір для садівництва, городництва або інших господарських потреб. На території є город та виноградники, що дозволяє вирощувати власні продукти. Є паркан, який забезпечує приватність та безпеку. Поруч з будинком знаходиться великий дубовий ліс, що дає можливість для прогулянок, збору грибів та ягід, а також для відпочинку на природі. Школа та дитячий садок знаходяться у сусідньому селі. У селі є два продуктові магазини, що забезпечують зручність у повсякденних покупках. Поруч з будинком знаходиться великий стадіон, де можна займатися спортом або відпочити на свіжому повітрі. Цей будинок – ідеальний варіант для тих, хто шукає тишу та спокій на природі, але з усіма зручностями для сучасного життя. Для перегляду обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити нові оголошення.
Продається затишний будинок 1991 року побудови, який займає 95 квадратних метрів у селі Устимівка, поруч з селом Ковалівка Київської області. Ззовні будинок з білої цегли, всередині ракушняк, теплий та екологічний. Декілька років назад було встановлено металопластикові вікна. Основними характеристиками даної будівлі є площа ділянки 15 сотих під будівництво та 30 сотих під город, три спальні, велика зала, кухня, прихожа та коридор. Ремонт не новий, але й не потребує негайної заміни, тому можна одразу переїжджати та жити. З часом можна замінити підлогу, стіни та міжкімнатні двері. Санвузол на вулиці, але є можливість переобладнати одну з кімнат під це. До будинку підведено воду, світло та газ. По вулиці є кабель інтернету, який можна під'єднати до будинку. Додаткові будівлі у вигляді сараю, літньої кухні з піччю, обкладеною плиткою та коморою, гараж та подвійний погріб для їжі. Криниця на території. Куплено насос для проведення додаткового водопостачання в будинок. Територія огороджена. Стежка до будинку залита бетоном. По обидва боки є клумби, огороджені парканом з дерева. Всього 700 метрів від будинку знаходиться школа, до дитсадка 1 кілометр. Зручний транспорт, траса за 50 метрів. Маршрутки їздять до Білої Церкви та Фастова, до електропоїзда всього 3 кілометри. Поруч три магазини – продуктові та будівельний. Недалеко є ставок для відпочинку. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає комфорт і спокій за містом. Не втрачайте дану пропозицію, обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписуватись. Вашій увазі будинок біля Полтави, село Андріївка Диканської селищної громади. Перше, що ми бачимо, це сітчатий забор та калитка з металу, яка додає приватності. Відразу по ліву руку у вас буде гараж. З правого боку розташований сам будинок. Є зона відпочинку з виноградником, від якої простягається клумба. Прямо буде будівля, яку можна використати для зберігання хозінвентарю.
Частина будинку нова, яку прибудував сам власник, та має металопластикові вікна та броньовані двері. Будівлі перекриті вагонкою для додаткового тепла. Сам будинок виконаний з цегли. За будинком є велика територія з мангалом та туалетом. Територія розділена на два власника – вас та сусідів, та розділена межею. Є місце для городини або фруктових дерев. Є можливість поставити літній душ. Збоку буде забор, що відділить вас від сусідів. Повернемося до самого будинку. Вхід до будинку має дві пари дверей, що забезпечує комфорт та тепло. Одразу буде йти невеличкий коридор, з якого йде вихід на кухню. Кухня начинена усім приладдям, і з неї йде вихід до санвузла з душовою кабіною. За необхідності можна поставити двері. Далі буде йти три кімнати. Одна велика та інших дві кімнати. Одна гостьова та інша спальня. За детальною інформацією, як завжди, переходьте до телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові будинки. До вашої уваги капітальний, затишний будинок у селі Кольчино Закарпатської області. Будинок площею 56 квадратних метрів та має 5 соток землі. Світло, вода, газ та інтернет працює. З всіма необхідними умовами для проживання. У 2013 році був зроблений ремонт усього будинку. Сам будинок теплий та світлий, з можливістю одразу заїхати та проживати. Частково мебльований, з технікою. Новий дах перекритий металочерепицею та пластикові вікна. Новий двохконтурний газовий котел. В будинку встановлено піч булер'ян та є багато заготовлених дерев для паління. Тиск води цілий рік сильний завдяки насосу. Тихі та привітні сусіди.
На території є господарські приміщення, дрівник, літня кухня, сухий погріб, який має дві кімнати. Можна використовувати як бомбосховище. На території велика кількість плодових дерев, великий передній двір та зона відпочинку. Є місце для вашого авто. У селі є дитячий садок, продовольчі магазини та аптека. Поруч знаходиться річка з великим лісом. Так як село знаходиться недалеко від міста, є зручна розв'язка транспорту для того, щоб працювати або навчатися у місті. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Обов'язково підписуйтесь на канал. Сьогодні до вашої уваги будинок у селі Ірдинівка Черкаської області. Будинок утеплений зовні та зсередини і оздоблений сайдингом та вагонкою, з шиферним дахом. Встановлено металопластикові вікна. Загальна площа 120 квадратних метрів. Дві кімнати по 18 квадратних метрів, кухня, передпокої та веранда. Зроблено косметичний ремонт. Стіни всюду обшиті дошками. Підлога також дерев'яна, пофарбована. На ділянці 44 сотки. Є сарай, металевий гараж, погріб, літній душ та лазня, яку потрібно привести до ладу та замінити вікна, колодязь та свердловина з водою, сад та виноград. Все огороджено металевим парканом з додатковим заїздом для авто. Город в оренді з можливістю викупу. Сусідів небагато. Це село – це мальовниче місце з лісом, грибами та ягодами та гарною комунікацією. У селі декілька магазинів, школа, яка працює до 5 класу, амбулаторія та велике футбольне поле для відпочинку. Поруч знаходиться зупинка транспорту. У сусідньому селі є школа та садочок для дітей. До річки всього 5 хвилин пішки. Це ідеальне місце для прогулянок та відпочинку на природі. Цей будинок стане ідеальним місцем для тих, хто хоче жити в гармонії з природою, але водночас мати доступ до всіх необхідних зручностей. Для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись на наш канал, щоб бачити першими усі нові оголошення.